Час головних подій.
Ви слухаєте новини на Доброму радіо. При мікрофоні Олена Смілянська, в студії звукорежисер Дмитро Юсупов. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ситуація на прикордонні Сумщини. На Сумщині змінено час комендантської години. Юрій Бова представляє Тростянецьку громаду у складі української делегації в Італії на Ecomondo 2023. До Тростянця прибув ще один туристичний автобус. Стан захворюваності на грип та ГРВІ у Тростянецькій громаді. Два тростянчанина отримали звання майстер спорту. І про погоду на Сумщині, і в Тростянці. Далі детальніше. Ситуація на прикордонні Сумщини станом на 21 годину. Протягом дня росіяни здійснили 27 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 149 вибухів. Обстрілів зазнали Хотинська, Краснопільська, Миропільська, Білопільська, Путивльська, Шалигінська, Середино-Будська, Есманська, Зноб-Новгородська громади. Краснопільська громада, ворог бив з мінометів, зафіксовано 20 вибухів. Білопільська громада, здійснено обстріл зі ствольної артилерії, 7 вибухів було чутно. Шалигінську громаду ворог обстрілював із ствольної артилерії, зафіксовано 5 вибухів, 17 мінометних вибухів та 11 вибухів з РСЗВ. На Путивльську громаду росіяни скинули 9 мін. Середино-Будська громада. Зафіксовано 1 вибух дрона, 15 вибухів з АГС, 17 мінометних вибухів та 17 вибухів з РСЗВ. Есманська громада. Ворог вдарив з мінометів 15 разів. Хотинська громада. Здійснено мінометний обстріл, було чутно 2 вибухи. Зноб-Новгородська громада. 8 мін скинули росіяни на територію громади. Миропільська громада, був мінометний обстріл, 5 вибухів зафіксовано. Ситуація на прикордонні Сумщини станом на 8 годину ранку. Вночі росіяни здійснили мінометний обстріл Путивльської громади. Чутно було 2 вибухи. Крім того, зафіксовано більше 20 черг зі стрілецької зброї на території Шалигінської громади, повідомляє прес-служба Сумської обласної військової адміністрації. На Сумщині поліцейські документують наслідки обстрілів з боку окупантів. Упродовж минулої доби російські війська обстріляли територію області. Загалом зафіксовано 96 ударів. У результаті обстрілів пошкоджено 5 приватних домоволодінь, приміщення цеху фермерського господарства, 2 автомобілі та лінії електропередач. За даними фактами, слідчі відкрили кримінальне впровадження за статтею Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області.
На Сумщині змінено час комендантської години. Відповідне розпорядження підписав голова обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Установити з 9 листопада 2023 року на території Сумської області комендантську годину з 23 години до 5 години ранку, у тому числі шляхом заборони перебування громадян у встановлений період доби на вулицях та інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток, а також руху транспортних засобів, йдеться у розпорядженні голови облдержадміністрації. Юрій Бова представляє Тростянецьку громаду у складі української делегації в Італії на Ecomondo 2023. Це є місцем для зустрічі і діалогу представників промисловості, зацікавлених сторін, політиків, лідерів громадської думки та місцевих органів влади. Виставка-форум об'єднує та систематизує ключові елементи, які визначають стратегії розвитку політики Європейського Союзу. Українська торгово-промислова палата в Італії разом з клубом мерів України відкрила центр реконструкції «Відбудова України» під час церемонії відкриття форуму. Міські голови з України представили низку проєктів відбудови українських територій, які сильно постраждали від воєнних дій. Юрій Бова у складі української делегації представляє на заході Тростянецьку громаду. До Тростянця прибув ще один туристичний автобус. Триває плідна співпраця між Тростянецькою міською радою, Польським благодійним фондом та представництвом Тайваню у Польщі. Днями до Тростянця прибув великий комфортабельний автобус «Сканія Ірізар». Цей автобус має посилений передній міст, що дозволяє збільшити вантажопідйомність з 7,5 тонн до 8 тонн. З метою запобігання аваріям його оснащено вбудованою сучасною системою, яка дозволяє водієві, інформуючи його про оточуючих учасників дорожнього руху або навіть допомагаючи управляти транспортним засобом, коли це необхідно. Також вбудовано адаптивний круїз-контроль з функцією активного передбачення, система запобігання виїзду на іншу смугу руху, попередження про мертву зону, електропневматичне стоянкове гальмо, попередження про ризик зіткнення з уразливим учасником дорожнього руху та протипідкатний захист. Крім цього, силові лінії забезпечують економію палива на 6%. Цей автобус буде використаний на міжміських перевезеннях. Зокрема, найближчим часом Тростянецькою міською радою буде введено в дію маршрут Тростянець-Суми, щоби наші мешканці змогли з комфортом дістатися до обласного центру і навпаки. Щира дяка нашим партнерам Анні Радецькій та благодійному фонду Польський центр міжнародної допомоги та представництву Тайваню в Польщі за співпрацю, взаєморозуміння та добрі справи на користь нашої Тростянецької громади.
Станом на сьогодні у Тростянецькій громаді показники захворюваності на грип та ГРВІ не перевищують епідемічний поріг. Та все ж сезонний ріст захворюваності спостерігається. За минулий тиждень до лікарів за медичною допомогою звернулися 86 жителів громади. Хворих на ГРВІ та грип серед них 52 дітей. Серед хворих 25 мають позитивні результати на тестування на коронавірусну інфекцію. Тож при перших симптомах грипу, застуди, звертайтеся до свого сімейного лікаря. Не займайтеся самолікуванням. Телефон реєстратури Тростянецького центру первинної медичної допомоги 099 11 61 2 83. Два тростянчанина отримали звання майстер спорту. Останні змагання у місті Суми із козацького двобою стали визначними для тростянчан Олега Ткаченка та Андрія Бояра, на яких вони отримали звання майстер спорту. Олегу Ткаченку 23 роки. Хлопець почав займатися боротьбою у 14 років. Андрію Бояру зараз 17, і він навчається в Сумському національному аграрному університеті. Хлопець займається спортом 11 років. Обидва спортсмени подякували своїм тренерам Артюху Олександру та Артюху Максиму за підготовку та навчання після отримання визначної нагороди. Погоду на Сумщині і в Тростянці в найближчі дні визначатиме тилова частина циклону. Очікується хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 2-7 градусів тепла, вдень плюс 5, плюс 10. В Тростянці очікується температура вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 9. Ви слухали новини на Доброму радіо. Випуск підготувала редактор та ведуча Олена Смілянська та звукорежисер Дмитро Юсупов. Більше інформації ви знайдете в нашому телеефірі телеканалу ТВТ та на сторінці Facebook, Telegram та YouTube каналі. Підписуйтесь. Щиро дякуємо нашим захисникам та захисницям, що бороните всю Україну, що захищаєте нас і тримаєте фронт війни, поки ми працюємо на інформаційному фронті. Це Добре радіо, хвиля 105,4 FM. Слава Україні!